Муха — це холоднокровне створіння. Що це означає? Це означає, що температура тіла її не фіксована, а практично рівна температурі навколишнього середовища. Е, що ми можемо, як ми можемо це побачити на практиці? Ось муха є, так? Я, в нас зараз в кімнаті те, холодно дуже. Я можу її ось так от штуркнути, і вона не може підлетіти. Чому не може? Тому що е, швидкість хімічних реакцій в її організмі дуже низька. Через те, що низька температура. І їй банально недостатньо енергії. В неї не виділяється в організмі стільки енергії, щоб вона могла злетіти і якось, якось швидко від мене втекти. Але зато вона може легше, якщо вона сховається, то вона може відповідно пережити холод. А теплокровні організми, якщо їм недостатньо речовин для підтримки температури, вони просто е, загинуть, якщо, е, якщо їм недостатньо енергії для підтримки температури. А холоднокровні можуть просто пересидіти цей час, якщо їм вдасться сховатися.